Тепла зима позбавляє задоволення любителів зимового відпочинку на льоду. Але перші відчайдухи все ж виходять на річку, тримаються берега, але вудку закидають. Діти прогулюються вздовж водойм, пам'ятаючи попередні зими, коли в цей час льодові розваги були в розпалі. У рятувальників своя важлива місія – попереджати про потенційні ризики зимового відпочинку.
Рятувальники ДСНС завжди наголошують на тому, щоб не ставати на лід, якщо ви не впевнені, тому що безпечним вважається товщина льоду 7 см для однієї людини, 15 см для групи людей, а також 25 см для транспорту. Потрібно бути обачними і ніколи не виходити на лід під час відлиги, адже при нестабільній температурі лід швидко втрачає свою міцність. Якщо ви полюбляєте зимову риболовлю, завжди рибальте тільки на перевірених місцях, там, де лід є грубий, якщо ви впевнені, якщо це є безпечно для вашого життя.
Про правила поведінки на льоду ілюстровано нагадують листівки, які рятувальники вручають перехожим. В групі найбільшого ризику – діти. Перевіряємо їх обізнаність із правилами безпечного відпочинку на зимових водоймах.
Я розумію, коли на рибалку хоча б в 9 сантиметрів виходити, це таке. А коли тонкий лід, це взагалі.
Ніколи не виходити на лід, якщо не впевнені в його міцності. Лід перевіряють товстою палицею, вдаряючи подалі від себе. Не виходити на лід поодинці. При найменших ознаках небезпеки виходити на берег. Ці та інші загальновідомі правила, яких задля безпеки потрібно обов'язково дотримуватись, стануть гарантією чудового зимового відпочинку на водоймах та річках. Варто лише дочекатися справжньої морозної зими і насолоджуватися її принадами.